Непотребу друге життя. В Україні набирає популярності рух дарівників. Люди презентують іншим те, що самим стало не потрібно. Від хустинок до холодильників. Про подарункову епідемію Людмила Бедалян.
Те саме місце, той самий час. Раз на тиждень вони збираються, аби зробити один одному подарунки.
Осенняя обычная пальтишко. Смотрите, какие красивые пуговички.
Это бижутерия мне подарили, я передариваю дальше.
Как-то я вот увидел эту книгу, и мне захотелось ее, ну, чтобы мне подарили ее.
Дарувальники – це спільнота в соцмережі. В інтернеті озвучують побажання і чекають на презенти. Іноді вони надходять навіть з інших міст.
Народ, кому надо суммы?
Правила участі тут суворі. Речі заборонено продавати, вимінювати теж не можна. Це має бути подарунок від щирого серця.
Мне не потрібен, потому что он ядовитый. То есть я отдаю его людям, которые занимаются этим, коллекционеры, то есть любят цветы.
двісті презентів за чотири роки. Вікторія демонструє подаровану квітку на подарованій підставці. Пахне дарованими парфумами і звіряє час за подарованим годинником. Презентовані в цій квартирі навіть меблі і живність.
Найбільше це крісло, найдорожче це кіт.
Кицька Гекате зі складним норовом. Вікторія жартує, навіть подумувала її передарувати.
Оголошень, що ось дарують. Інколи розчаровувалась, але ну, у всіх є свій характер.
А от із цією шафою все зрозуміло. Невдовзі у неї буде новий власник.
За скільки я можу цю шафу продати? Вона мені послужила, я комусь віддам, вона ще комусь послужить.
Це не непотріб, а колись улюблені речі. Відтак мають потрапляти тільки в хороші руки, кажуть дарувальники.
Я дивлюся на фото людей, на те, що в них написано в анкеті, чим вони цікавляться.
Катерині усе віддають залюбки, від іграшок до техніки.
Стиральная машинка, мини-компактный вариант.
І тепер у жінки нова мрія.
Автомобиля не хватает.
Людмила Бадалян, Ілля Шинкаренко, Павло Бондаренко, Т С Н, один плюс один.